Увага, увага! Конкурс прогнозистів. Братва, всім привіт! Ви на каналі Prognoz UA. І сьогодні я дам прогноз на матч кваліфікації Ліги Європи Бешикташ Шахтар Донецьк. Друзі, але спочатку конкурс. Отож, вам потрібно лише вгадати точний рахунок, з яким закінчиться перший матч Бешикташ Шахтар, і написати його в коментарях під цим відео. Хто перший це зробить, той і переможець. Але є кілька умов. У вас є одна спроба, і ви повинні бути обов'язково підписником нашого каналу. Друзі, ну а з мене соточка гривасов на каву. Тому гайда. Ну а тепер прогноз. Бешикташ, Шахтар Донецьк. Друзі, дивіться, вернякова залізнобетонна ставка. Індивідуальний тотал Бешикташа основний час більше одного. Коефіцієнт 1,5. Я особисто буду брати індивідуальний тотал Бешикташа більше 1,5 за 2,3. Ну а хто любить ставки на мільйон, я б розглянув варіант індивідуальний тотал Бешикташа в першій половині більше одного за 4,3. Братва, будь ласка, хто ще не підписаний, обов'язково підписуємось на канал, ставимо вподобайку і пишемо коментарі. Конкурс прогнозистів. А я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Хай щастить!